Знайшов цікаве інтерв'ю Луценка щодо немобілізованих політиків. Що ти думаєш щодо цього? Пиши в коментах.
Зверніть увагу, жоден представник влади, навіть той, якого зняли, від Льоші Самокатчика із Кабміну до секретаря Радбезу Данілова, ніхто з них після відставки не пішов в армію. Куди завгодно, послами, аналітиками. І, звичайно, суспільство стало надломлюватися. Що йому треба, які в нього є страхи? Страх перший, що мене призовуть і на другий день я буду під Авдіївкою. Друге питання. Якщо люди обирають певну військову спеціальність, щоб їх звідти не могли забрати. Цей закон був, поправки Європейської солідарності були направлені на це. Ну, бо є люди, які не готові йти в штурмовики. Ну, наприклад, в 50 років, або з якоюсь болячкою, або, ну, по стану свого характеру. Але є маса вакансій, водіїв. Там мало бути визначено, що йдуть всі. І що не буде всіх цих бродячих жонглерів і клоунів, які підпадають під резерв. Тобто закон не вирішив основні страхи населення.